Е, Повернення Савченко. Я думаю, що е, ті, хто е, с- по- починав, от сьогоднішня газета «Ділова сто- столиця» е, вийшла з таким е, з об- з обкладинкою, де ставиться питання, кому більш невигідно повернення Савченко, Порошенко чи е, Тимошенко. Я думаю, що сильно будуть розчаровані ті, хто сподівається на сварку між е, Тимошенко і Савченко. Те, що ми маємо, що називається, як медичний факт. Надія Савченко є діючим народним депутатом від партії «Батьківщина», раз. Е, Надія Савченко є членом е, фракції, відповідно, е, завтра вона приступає до роботи в парламенті в якості члена фракції партії «Батьківщина». Відповідно, на неї розпо- розповсюджуються всі ті політичні механізми, які, е, внутрішньополітичні механізми, які діють е, в партії. Це участь у дискусії, це визначення форми голосування, чи це вільне, чи це солідарне гол- е, голос- голосування, це постановка на порядок денних актуальних питань, які має обстоювати фракція в парламенті і таке інше. Отже, е, просто додалася е, бойова одиниця до е, багнетів партії «Батьківщина». Нагадаю, що е, фактично «Батьківщина» – це єдина фракція в парламенті, яка жодного разу не розкололася, з нею ніхто не вийшов, з нею не були пов'язані якісь е, великі е, скан- скандали, сварки чи щось таке, от, на відміну, наприклад, від «Самопомочі». Та й в радикалів теж не все, слава Богу, в цьому розумінні. Отже, е, тобто почалася е, така робота, з чим ми це, е, звичайно, це, це, це дуже добре, що Савченко заходить в український парламент. Так, це, от правильно сказав Віктор Сергійович, це інша енергетика, інший, інший стиль. Очевидно, що політика такого рівня пасіонарності Україна давно не мала. Е, І е, такі люди справді народжуються вкрай е, рідко. І зрозуміло, що буде дуже некомфортно себе почувати і виконавча влада, е, і е, багато хто в парламенті, коли вона там буде фізично прису- е, присутньою, але ми зараз побачимо абсолютно е, іншу, скажімо, навіть е, стильову якість ведення української е, політики.